Уже майже місяць у Чернівецькій області є проблеми з електропостачанням. Як наслідок, на дорогах часто не працюють світлофори. Їх стали замінювати регулювальники дорожнього руху.
З практики, на відміну з минулих років, ситуація з знанням правил жестів регулювання водії не знали. Зараз же ситуація краща. В відсотковому стані, ну, готові сказати, що відсотків на 60 стало краще. Водії більше знають, водії читають, дивляться відео, оскільки в нас дуже зараз багато планових відключень світла, і водії розуміють, щоб безперешкодно приїхати і зрозуміти жест регулювальника, вони самі повинні навчатися і вдосконалюватися. Хочу нагадати, що пішоходи у нас також є учасниками дорожнього руху, які повинні їх дотримуватися. На даний час трошки ситуація з пішоходами трошки гірша, ніж з водіями. Пішоходам обов'язково треба переходити проїзну частину на спину поліцейського регулювальника або на груди. У зв'язку з плановим відключенням світла дивимося переважно по графіку. Якщо світло виключають на 2 години, ми стараємося самостійно вирішуємо графік несення служби саме регулювання на даному перехресті і змінюємося. В даному випадку ми стоїмо по півгодини. Півгодини я, півгодини напарник. Стараємося грітися чаєм, кавою гарячою, тепло вдягаємося і продовжуємо виконувати свої функціональні обов'язки.
Хочу запитати про ваш свисток.
За свисток.
Вуха не болять?
Вуха не болять. Це є специфічний. Мені чим подобається свисток, він обов'язково привертає увагу водіїв. Без свистка набагато важче регулювати дорожній рух, оскільки жести водії не всі знають, а свисток нам в цьому допомагає. Коли ми хочемо привернути увагу того чи іншого водія, ми свистимо в цей свисточок. Смішний момент був у мене під час регулювання дорожнього руху. Саме водій автомобіля, водійка автомобіля, рухаючися мені на спину, підійшовши до неї, я просто запитався, куди ви їдете. Вона сказала, я вам признаю чесно, я не знаю, куди їхати. Я кажу, ви зачекайте, я вам зараз роз'ясню, покажу, розкажу. Напарник мене змінив, і в цей час я провів таке коротеньке навчання. На жаль, ми з кожним не зможемо провести таке коротеньке навчання, але враховуючи, що ми можемо сказати тому чи іншому водієві, він вже передасть іншому водієві, вони поспілкуються в колі родини і зможуть вже для себе більш знати детально, як виконувати жести регулювальника. Є три жести регулювальника. Перший жест регулювальника – піднята рука вгору. Інформує водіїв про те, що напрямок рух у всіх напрямках заборонено. Тобто, якщо у нас перехрестя бачимо чотири напрямки, рух у всі чотири напрямки є заборонений. Опущені руки вниз, виведені в сторону, або рука права зігнута в лікті, це обов'язково зазначається, що транспортний засіб має право їхати прямо та праворуч. Коли рука права витягнута вперед, з лівої сторони дозволяється рух автомобілів в усіх напрямках: прямо, ліворуч, на розворот та праворуч. В обов'язковому порядку. Це є три жести, основних жести регулювальника. В цей час, коли поліцейський повернутий плечима, Та грудьми до пішоходів, пішоходам дозволяється рух. Коли поліцейський повернутий боком, саме руки виведені в сторону, рух пішоходів заборонено. Я на цім перехресті повинен бути маленьким психологом.
Я вас
Я маю дивитися в очі, контролювати кожного водія, куди він хоче поїхати, щоб розуміти.
Дякую, буду дивитися на це. Я вас понял.
Я дивлюсь на вас, а ви покажете пішоходу йди в цей час, коли вам потрібен дозволений рух. Для того у нас утворюється затор через вас.
Я вас зрозумів. Що я вибачаю.
Таких, як ви, не один. Я вас попрошу, прочитайте пункт 8.8 правил дорожнього руху жести регулювальника.
Я вибачаюсь, більше не буду. Все.
Обов'язково почитайте, повторіть, щоб в подальшому не було незрозумілих ситуацій, щоб ми вам не писали штраф.
Я зрозумів. Я вас зрозумів. Дякую вам. Вибачайте. Я.